Від сьогоднішнього першого читання Господь напоумлює нас, Господь відкриває нам наші очі, Господь запрошує нас дивитися на певні речі у цілому контексті. І саме про цей контекст я хотів би говорити сьогодні. Господь запрошує нас дивитися не на окрему ситуацію, на тільки окрему е, людину. Господь запрошує нас побачити цілий Його великий задум, який ми не можемо збагнути, ми не можемо прийняти, ми не можемо засвоїти його за один раз. Взагалі, Святе Писання каже, що мої шляхи не шляхи ваші, мої думки не думки ваші. І ми розуміємо, що Господь на наш сьогоднішній день, на кожного із нас, Господь дивиться особливими очима, Господь дивиться по-особливому, Господь має щодо нашого життя чудовий план, план спасіння. І Він відкриває нам його поступово, наскільки ми можемо насправді збагнути, наскільки ми можемо сьогодні бути відкритими. Говорячи про сьогоднішню, може спочатку про перше читання, там Господь саме через пророка показав, кого він обирає цим царем. А пам'ятаємо, Давид, Давид навіть для його батька був остатнім, про кого можна було подумати, як про царя. Він був остатнім, кого можна було помазати на нього, принаймні згідно людської думки. Але у Господа були думки зовсім інші. У Господа були зовсім інші плани. Повертаючись до сьогоднішнього Євангелія, хотів би так само запросити, щоб ми в жодному випадку не побачили це Євангеліє от тільки одне і відірване від цілого контексту. Перша річ, яка дуже важлива, подія, з якою ми зустрічаємося в сьогоднішньому Євангелії, вона відбувається в події свята Кущів. А це свято, воно нагадує ізраїльському народу про те, як вони протягом сорока років перебували на пустелі. Нам не треба вже сьогодні пригадувати, що перебування на пустелі не було тільки шляхом таким топографічним, не було тільки певною дорогою, короткою дорогою до землі обітованої, але це був час навернення. Це був певний шлях, який мав пройти цілий нарід для того, щоб стати народом Бога. А Бог мав стати їх Богом. Це неможливо зробити в один день. Це неможливо зробити під час одних реколекцій. Це неможливо зробити навіть в нашому контексті під час одного літургійного року. Адвент, Різдво, Великий піст, Великдень.
Для цього потрібний насправді довгий час. Отож, хотів би сьогоднішню зустріч Христа з сліпцем так само умістити у цей контекст такої переміни, довготривалої переміни, яка відбувалася як для людей того часу, і яка відбувається для кожного із нас сьогодні. Другий важливий контекст – це те, що літургія Великого посту, читання, недільне читання такого циклу А, вони сьогоднішню подію так само розміщають серед двох важливих інших так званих великих катехез, великих навчань Ісуса, які ми чули, це, звичайно, в минулу неділю, коли зустрілися з Самарянкою і говорили про живу воду, воду життя. Ми сьогодні зустрічаємося з сліпцем, де Христос показується перед ним як той, який може дати зір, може повернути зір, може дати справжній зір. І знову зустрінемося ми з Воскресінням Лазаря, де Христос знову покаже свою силу. Іншими словами, Христос схиляється і приходить до тих людей, які сьогодні поклоняються ідолам. Господь витягує людей від ідолів і говорить їм про дух і про істину. Він ставить їх на правдивий шлях. В сьогоднішньому Євангелії Христос не просто говорить, Він взагалі не говорить нам про цілющі е, здібності, властивості е, болота, грязі. Ні. Він говорить, що він може бути тим світлом, і він приходить до людей, які є незрячими. Людей, які є сліпцями і не тільки фізично, але які є сліпцями духовними. Він приходить для того, щоб відкрити нові обрії. Він приходить, щоб відкрити перед нами певну правду, але щоб вона не тільки, можливо, короткочасно злякала нас, тільки для того, щоб ця правда послужила нашому спасінню. І нарешті, в випадку дому Лазаря, Христос приходить до домівок померлих. Христос схиляється над тими, хто загинув. Христос схиляється над нами, які сьогодні так багато говоримо про смерть. Ми, які сьогодні переживаємо смерть. Але Він приходить для того, щоб, власне, через смерть повести нас до життя. Щоб сказати, що смерть не є кінцевою інстанцією. Смерть не є кінцем, вона є тільки переходом. І Він хоче попровадити нас до Воскресіння. І саме в другому сьогоднішньому читанні говорилося про відкриття очей, говорилося про те, щоб ми прокинулися і саме у цьому, через це Воскресіння дійшли до вічного життя.
В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо Христа, який навчає своїх учнів, який навчає своє оточення. Він не тільки чинить чудо, Він не тільки чинить оцей знак, але більшою насправді його, його зацікавленістю є учні, є так само ті фарисеї, які мають можливість сьогодні навернутися. І хотів би так само, щоб ми подивилися на цей широкий контекст, щоб ми подивилися на Христа, який зустрічається з різними людьми. Він зустрічається зі сліпцем і робить певні речі, які він сам ще може не побачити. Коли Христос плюнув на землю, коли Христос зробив болото, і коли Він торкався очей сліпця, він цього не бачив. Він так само задав, дав йому наступні завдання, що він знайшов цю, це місце Силое, що він знайшов джерело, воду, і він не міг зробити це самостійно, хіба що знав певну дорогу, але мусив скористатися певною допомогою. І він прийшов, і з того моменту, коли він насправді прозрів, від того розпочинається його власне життя, його власне спостерігання Ісуса. Він відкриває його для себе по-новому, він відстоює Ісуса перед фарисеями, він насправді на себе збирає великий негатив і гнів тих самих фарисеїв, але він готовий це зробити, тому що він прозрів, тому що він став абсолютно новою людиною. Тому що Христос наприкінці сьогоднішнього уривку, Він сказав на відповідь йому, хто є цим Спасителем, хто є помазаником, Він сказав, ти його бачив. Він в житті не ба-, ще не мав цих випадків, коли б йому сказали, ти бачив, який гарний є е, схід сонця. Ти бачив, якими гарними є квіти. Він би весь час говорив ні. Але сьогодні, коли він скаже йому, ти бачив Спасителя, він мусить признати, так, бачив, і повірив в нього. В одній парафії, в якій е, я служив, е, пам'ятаю, був такий час, коли ми запрошували наших парафіян для того, щоб вони е, увійшли до родинного кола. І пам'ятаю, як то важко було, люди говорили, ні, ну що неділя, ми маємо багато роботи, ми маємо багато завдань. А що воно мені дасть? Я на кожен день навіть собі читання літургійне читаю, я молюся з родиною постійно. І пам'ятаю, скільки труду насправді потрібно було для того, щоб людей заохотити. Я вже не буду говорити про цілий процес, він так само був вартий такої зацікавленості, був дуже цікавий, але пам'ятаю, через рік або через два вже діяльності цього родинного кола одна родина, родина, які разом були близько двадцяти років, вони сказали таке слово: ми сьогодні зрозуміли, що якщо б ми прийшли до такого родинного кола, якщо б ми прийшли взагалі ближче до Бога двадцять років назад, ми б побудували абсолютно іншу родину. Наша родина була б абсолютно іншою, абсолютно інші пріоритети і так далі. Треба було людям через двадцять років допіро опинитися і зрозуміти, що вони в чомусь незрячі, в чомусь бути попровадженими, як той сліпець, або їх торкнулися, коли вони ще навіть цього не побачили, але дозволили це зробити, щоб зрозуміти, що якщо б було раніше, то було б все по-іншому. Маю засвідчити, що ця родина насправді витривала у вірності одне одному, вони, вони не розлучилися, хоча були різні-різні конфлікти. Але хочу сказати, а скільки є таких, які не витримують, які не проходять випробування, які не здають щоденні екзамени. І дивлячись на сьогоднішнього сліпця, який постійно відповідає, який постійно є в такому діалозі з фарисеями, з Ісусом, він, можна сказати, здає екзамен своєї віри. Хочу сказати, що нещасливі, а може навіть бідні ті люди, які остатній екзамен віри вони здавали, коли готувалися до першого причастя, або, можливо, до вінчання, або, можливо, до миропомазання, але не здають цей екзамен на щодень. Бо Христос не говорить про е, певні речі, яких сьогодні вже, які сьогодні набули ми. Христос не говорить про телевізори, Христос не говорить про м, взаємовідносини, будемо говорити, про які говорять сьогоднішні там законопроекти в нашій державі. Христос не говорить про певні конфліктні такі ситуації, які ми сьогодні створюємо в нашому двадцять першому столітті. Але люди, які знають цілий контекст, люди, які знають Боже Слово повністю і відкриті на те, щоб знати його ще більше, вони будуть давати собі правильні відповіді на кожен день. Дорогі брати і сестри, сьогодні насправді не є ситуація, коли ми перечитуємо історичну подію тих прадавніх часів, які відбувалися дві тисячі років. Сьогодні насправді Христос підходить до кожного із нас, хто є в певному сенсі сліпцем або сліпцем в якоїсь певній ділянці нашого життя. Христос приходить і торкається. Дозвольмо йому торкнутися. Дозвольмо йому сказати нам, що робити далі.
Дозвольмо йому вкласти нам в уха той його сценарій подій, за який маємо слідувати і перемінювати своє життя. Бо сьогоднішнє читання, друге, ще на самому початку сказало, що ви не тільки є тими, хто світло побачили, але воно пригадало нам, що ви є світлом. Сам Христос каже, ви є світлом світу. Тобто, ті, хто хто сьогодні прозріває, на тому, щоб прозріти, не є остаточним нашим завданням. Нашим подальшим завданням буде привести до Христа тих, хто є сьогодні сліпцями. Бути світлом світу. Не тільки відкритися на світло, не тільки дозволити, щоб світло перемінило наше життя, але так само допомогти іншим у цьому складному шляху. Ми знаємо про його складність. Знаємо. Допоможемо іншим людям, які, можливо, цього не знають. Молімося за кожного із нас, хто перебуває, можливо, в якоїсь темряві, хто не може погодитися з певними речами, хто, можливо, не приймає до кінця Божого Слова, яке напоумлює нас кожного дня, яке торкається кожного із, дня, із нас. Дозвольмо Господу діяти в нас, і ще раз пригадав це слово, у цілому контексті, у контексті цілого нашого життя, у контексті цілих наших подій. І нехай Господь відкриє те нове, чого ми навіть ще сьогодні боїмося подумати, що боїмося уявити, але це є в Господніх планах. Дозвольмо Богу реалізувати свої плани в нашому житті. Великий піст – чудовий час для цього. Амінь.